Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Діти, послухайте загадку і відгадайте. Сонце сніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо розцвіта, це до нас прийшла. Так, вірно, дітки, весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги й діброва, повну гомону розмов, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися, молодці, весну. Діти, що відбувається навесні? Вірно, все пробуджується від сну. Ось і до нас прийшла весна. Давайте пригадаємо весняні місяці. Березень – це весна світла, квітень – весна води, травень – весна трави. У березні, у березні, вірба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, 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 і сонце тепле колесо зігріло ніжний пролісок, і дзюркотять потічки до голубої річки. З настанням весни сонце починає гріти яскравіше та зігріває своїми промінчиками. Небо стає блакитним, щосили тане сніг та лід, на озерах та ріках біжать струмки. Земля дарує нам чудові запашні квіти. Первоцвіти – це квіти, які першими розквітають навесні. Так, вірно, це проліски. А ще навесні, коли ще лежать сніги, розцвітають крокуси. Вони бувають білими, оранжевими, фіолетовими. Подивіться, яка краса! Тому і називають весну кольоровою, квітучою за її чудові квіти. Також весну називають дзвінкоголосою, співучою, тому що прилітають пташки. З'являється перша травичка, вона світло-зеленого кольору, ніжна та красива. Весна – найкраща пора року, все навколо оживає, і, дочекавшись її, так не хочеться вже відпускати. Але попереду літо, і воно не менш гарне та цікаве.